Біля драмтеатру «Ялинка, позитив і свято» на дворі холодно, тому ми швиденько запитуємо у рівнян, яким словом або фразою вони можуть описати свій дві тисячі двадцять четвертий рік.
Все буде Україна, понятне діло. Коли без світла, без людей, коротше, ТЦКшники кошмарять, то все буде Україна, ну. Так що всім добра.
У мене народилася донечка, тому в мене дві тисячі двадцять четвертий був щасливий рік, тому це радість. Але водночас, у зв'язку з тим, що війна, це сум, тривога.
Навіть і не знаю, <laughs> нічого не можу сказати.
Перемогою, вже з миром, спокоєм.
Зміни, мабуть. Зміни, так. Да.
А з чим асоціюється?
Ну, по-різному було, не знаю.
Мені мир. Мир. Для нас всі зараз тільки мир.
Ем... Не знаю.
Пройшло як один день. Негативу в нас в житті хватає, ми люди оптимісти, рвемося до чогось доброго. Надіємося, що той рік буде краще, ніж той.
Так що всім добра.
Хто ми? Нарід чи чернь? Нація чи маса? Чому вагаємось відповісти? Рівне онлайн – місце, де Улас Самчук оживає.